Доброго дня, шановні присутні, учасники громадських слухань. Дозвольте представитись, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Оксана Карповець. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, я уповноважена головувати на громадських слуханнях щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Користівське». Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Попрошу присутніх представтесь, будь ласка.
Представник організації розробника, директор ТОВ науково-виробнича фірма «Лігос» Непряхіна Надія Федорівна.
Дякую. Наразі присутні представники від суб'єкта господарювання. Чекаємо приєднання громадськості 15 хвилин і далі продовжимо.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Мене звати Олександр Лисняк, я заступник директора товариства з обмеженою відповідальністю «Користівське».
Дякую. Ми чекаємо на приєднання громадськості, так як наразі присутні представники від суб'єкту господарювання. Далі продовжимо. Я представник Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Карповець Оксана.
Добрий день, дуже приємно. Я перепрошую, що я трошки <clears throat> запізнився. Я хотів добратися до кабінету, але не встиг. Тому мушу з автомобіля, але я думаю, це не зашкодить.
Добре. Все добре.
Тобто всі матеріали при мені.
Чекаємо на приєднання громадськості. І далі продовжимо.
Так.
10:15. Представники громадськості не приєдналися. Отже, відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, я уповноважена головувати на громадських слуханнях щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Користівське». Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Від представників суб'єкта господарювання на громадських слуханнях присутні Олександр, заступник директора товариства з обмеженою відповідальністю «Користівське», та Непряхіна Надія Федорівна, директор товариства з обмеженою відповідальністю науково-виробнича фірма «Лігос», розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Користівське» щодо експлуатації існуючого паливозаправного пункту за адресою вулиця Коростова, 34, село Українка, Рівненського району Рівненської області. Товариством з обмеженою відповідальністю «Користівське» відповідно до законодавства розпочато процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «ЕкоСистема» повідомлення про плановану діяльність та відомості, що підтверджують факт оприлюднення повідомлення 14 жовтня 2025 року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності в селі Українка Рівненського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Рівненській районній державній адміністрації та Острозькій міській територіальній громаді з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність щодо обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля на офіційних веб-сайтах та дошках оголошень. З 25 листопада 2025 року в реєстр справ ОВД на національній онлайн-платформі «ЕкоСистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності в селі Українка Рівненського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Рівненській районній державній адміністрації та Острозькій міській територіальній громаді з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних веб-сайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується 30 грудня 2025 року. Сьогодні, 17 грудня 2025 року, у зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вище планованої діяльності. Громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу. До побачення.
Дякую за організацію. До побачення.